Ну що, шановні колеги, пропоную вам вашій увазі гру «Фізичний морський бій». Як у неї грати? Все просто. Запускаємо презентацію на показ, бачимо перший слайд. Внизу на цьому слайді є гіперпосилання правила. Коли ми натискаємо сюди, ми потрапляємо на слайд, на якому е, описані правила даної гри. Коли з цими правилами діти будуть ознайомлені, відповідно, тоді ми натискаємо «Успіхів почали» і попадаємо на гральне поле. Гральне поле у нас, та як в грі «Морський бій», розділене на квадрати, де є ключове слово горизонтальний Архімед, а по вертикалі з циферки від одного до семи. Команди проводять жеребкування і по черзі роблять хід. Як виконується хід? Просто вчитель чи учень натискає вказівником миші, це маркером чи миші натискає на відповідному полі, наприклад, поле А один. Натискає і що він бачить? Якщо є попадання, то з'являється зображення із вибухом корабля. Натискаємо мишку на даному зображенні і ми бачимо запитання, яке заховане в цьому квадраті. В яблуко, лимон або кислий огірок вставляються в мідні кінці мідної залізної дротини, а їхні вільні кінці. Питання зачитується команді, команда думає, відповідає. Якщо команда відповіла правильно, ми натискаємо правильно і переходимо до нашого ігрового поля. І як ми бачимо, вже ця частина поля вже відкрита. Тоді команда робить наступний постріл, наприклад, ер один. Знову ж таки є попадання, є запитання для команди, є вартість даного запитання там п'ять балів, чотири бала, три бала, в залежності від складності. І команда дає відповідь. Якщо вона дає відповідь неправильно, ми натискаємо неправильно, команда супротивника має право дати відповідь на запитання і отримати половину балів. Тобто правила гри ви можете самі собі варіювати і потім, натискаючи знову ж таки на цьому зображенні, бачите, на написі «Йди вчи фізику, ми пішли кораблі», ми переходимо до нашого грального поля. Як бачимо, поле ер один вже також відкрите. Коли, наприклад, команда робить постріл А два, вона попадає в пусте поле, це промах. Для того, щоб повернутися до грального поля, потрібно натиснути стрілочку в лівому верхньому кутку. І ми повертаємось до грального поля. Наприклад, робиться наступний постріл, попадаємо в такий об'єкт, як, наприклад, міна. Да, вартість питання один бал, команда відповідає правильно, неправильно, відповіла правильно, отримала, відповіла неправильно, не отримала. І ось таким чином ми натискаємо на полях грального поля і відкриваємо це поле. Ось такий простий принцип, як можна зробити гру Морський бій. Наприклад, я проводжу гру до останнього поля, яке не відкрите. Тобто граю до кінця, тому що там є міна, там є промах, там є, е, є клітини, де у нас є е, мінус бал, тобто де можна, е, команда просто бере, втрачає бал і хід переходить. Тобто там є підводні камені, і тоді гра стає більш цікавішою, коли у нас не тільки кораблі і пусті клітини, а є ще там якісь і підводні камені, рифи, міни, буйки і так далі. Тобто тут кожен житель може по-своєму ці правила переінакшити, зробити свої правила, внести свої корективи, це все легко зробити і, відповідно, зробити гру такою, якою він хоче її бачити. Якось так.